Головне про події 24 травня. В Україні знову піднімуть тарифи на електроенергію. Німеччина передала нову партію військової допомоги, а друг Путіна Орбан перевзувся у повітрі. Докладніше далі. У Харкові у лікарні на стаціонарі перебуває 9 людей, які отримали поранення внаслідок ворожих обстрілів друкарні 23 травня. Двоє із них у реанімації, вони в тяжкому стані. Нагадаємо, по Харкову та Люботину водночас ударили 15 російських ракет С-300 та С-400. За даними Харківської ОВА, внаслідок атаки щонайменше 7 людей загинуло. У зруйнованій друкарні «Віват» згоріло 50 тисяч книг. Цієї ночі ворог також несамовито бив по Харкову. На щастя, обійшлося без жертв. Президент України Володимир Зеленський провів нараду у Харкові. Він заслухав доповіді щодо оборони області, зокрема на Вовчанському напрямку, щодо відновлення пошкодженої енергетичної інфраструктури. Окрему увагу президент приділив забезпеченню житлом громадян України, які вимушені евакуюватися з території Харківщини, що зазнають ворожих обстрілів. Росія навряд чи нападе на когось із країн НАТО, оскільки її війська вже показали свої межі в Україні та виявилися недостатньо сильними для швидкої перемоги. Таку заяву зробив очільник уряду Угорщини Віктор Орбан. Цитата: «Якби росіяни були достатньо сильні, щоб перемогти українців одним махом, вони б це вже зробили». Кінець цитати. Перша група українських пілотів вже завершила навчання на літаках F-16 на військовій базі в Аризоні у США. Як пише Політико, про це повідомила речниця Національної гвардії Аризони Ерін Ханіган. На її думку, завершення навчання стане вирішальним кроком на шляху до того, щоб сучасні винищувачі американського виробництва з'явилися у небі над Україною. За її словами, зараз пілоти прямують до Європи, де мають пройти додаткову підготовку. Німеччина передала Україні нову партію військової допомоги, до якої увійшли 8,5 тисяч артилерійських снарядів калібру 155 мм, 10 танків «Леопард-1 АП», кулемети, дрони, гвинтівки та боєприпаси. Загалом 1 мільйон 800 тисяч патронів для вогнепальної зброї. Протягом тижня уряд ухвалить остаточне рішення щодо розмірів нових тарифів на електроенергію для побутових споживачів. За словами міністра енергетики України Германа Галущенка, найбільш імовірний сценарій – використати диференційований підхід до споживачів залежно від обсягів використаної електроенергії. Прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак заявив, що призначив на 4 липня проведення парламентських виборів. Розпуск чинного парламенту схвалив і король Сполученого Королівства Чарльз III. Консервативна партія, одна з найуспішніших політичних сил в історії парламентаризму, може зазнати найбільшої за 27 років поразки. Тож існує велика ймовірність, що Ріші Сунак втратить крісло прем'єра Британії. У Міністерстві молоді та спорту побоюються випускати українських спортсменів для участі у міжнародних змаганнях. Це визнав генеральний секретар Української асоціації футболу Ігор Грищенко. За його словами, наразі для довгострокового виїзду механізмів немає.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.